Мені дуже приємно знову вітати в Парижі президента Зеленського рівно через 15 днів, день у день після його попереднього візиту, і в момент, що може виявитися вирішальним для майбутнього миру в Україні та безпеки в Європі, панове президенти, за аналізом опублікованим сьогодні, АФП російська армія у листопаді досягла найбільшого просування на фронті в Україні за останній рік. Пане Зеленський, наскільки ця? Ми знаходимося в ситуації, коли Сполучені Штати взяли посередницьку роль. Я вітаю роботу, яку проводить американська команда під керівництвом президента Трампа. Так? Сполучені Штати Америки, як і Україна, як і всі європейці прагнуть миру. І це є центральною метою переговорів, які відбувалися протягом останніх годин і тижнів. Але для всіх нас зрозуміло, що коли йдеться про мир, кожен має відіграти свою роль. Росія не дала жодного сигналу чи доказу, що припинить агресію. Лише Україна може обговорювати території, які були втрачені. Вона визнана міжнародним правом, вона суверенна коли йдеться про гарантії безпеки, їх неможливо обговорювати чи вести переговори без українців, чия це територія за столом, і без європейців та всіх союзників коаліції добровольців за столом, оскільки йдеться про гарантії, і оскільки йдеться також про безпеку європейської території. Коли йдеться дії і занепад, і може, і можливо, і можливо, і можливо, і можливо. У той час, коли ми говоримо про мир, Росія продовжує вбивати і руйнувати. Це очевидно, образа для права і перешкода для миру. Я також маю сказати президенту Зеленському, що висловлюю йому всю свою підтримку після двох тижнів, які були особливо насиченими та важкими. Саме тому було сьогодні важливо, щоб ми змогли. Зібратися після обговорень, які відбулися в Женеві, після дискусій, що пройшли цими днями в Майамі, і після засідання, яке ми провели в рамках коаліції волонтерів, до якої вперше долучився поруч з нами державний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо. І тривалою. Як я казав, на у найближчі дні відбудуться переговори між американською та російською делегаціями. Саме після цього стане зрозуміліше, чи має Росія намір просуватися далі? Що стосується нас, ми й надалі підтримуватимемо всі мирні зусилля. Тим часом ми продовжуватимемо підтримувати зусилля опору України. Ми продовжимо санкціонувати Росію, адже йдеться про нашу послідовність і безпеки. Я не буду більше говорити, але дякую вам.